Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми спілкуємося із народним депутатом України Валерієм Бевзом. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю.
Пане Валерію, от засідання Погоджувальної ради відбулося. Ви були присутні у якості голови комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Які враження? Тому що те, представники опозиції, вони не дуже задоволені тим порядком денним, який визначений на завтра, тому що кажуть, ну, наприклад, зміни до бюджету, хочуть підсилити фінансування округів, там, де балотуються кандидати від влади. Які ваші відчуття? Що треба посилювати бюджетну політику у контексті цих змін до бюджету дві тисячі дванадцятого?
Ну, скажу відверто, я б так не характеризував би, що погоджувальна рада у голови Верховної Ради для того і відбувається, щоб вирішити всі проблеми по деяким мажоритарним округам, в тому числі в частині фінансування з державного бюджету. Все-таки на розгляд Верховної Ради на завтра, на вівторок, винесено вісімдесят один законопроект. Причому вони стосуються багатьох галузей, скажімо так, суспільного життя, починаючи від аграрних питань, ті, які йдуть по комітету Григорія Калєтніка, в тому числі такі питання, як молоко і молочні продукти в частині якості молочних продуктів, потім про сільськогосподарську, сільськогосподарську кооперацію, я вважаю, що теж потрібний законопроект. По е, нашому комітету два законопроекти йде про внесення змін до закону про боротьбу з тероризмом і про закон про засади та запобігання протидії корупції, тобто деякі уточнення. То я вважаю, тому я вважаю, що по великому рахунку засідання відбулося абсолютно конструктивне, вірне і, і послідовне. Я вважаю, що необхідно вносити ці законопроекти на розгляд Верховної Ради, йти, саме головне, до Верховної Ради, до сесійної зали і приймати закони.
Ну, якщо детально говорити про зміст внесення змін до бюджету дві тисячі дванадцятого, як правило, в кінці року в нас в Україні отака традиція вже склалася, що звільняються вільні кошти і їх треба перерозподілити. Що конкретно і на що будуть спрямовані? Ви сказали, що перед ефіром, звичайно, сказали, що на атомну станцію, яка недобудована, треба її переоснастити, змінити її призначення, додаткові гроші потрібно. Про що йдеться насправді?
Да, всім відомо, що в місті Щолкіно, це в Криму, знаходиться недобудована атомна електростанція. От в період, коли вибухнув у нас Чорнобиль, зрозуміло, що тоді суспільна думка була така, що все було спрямовано на, на те, щоб заборонити взагалі роботу таких електростанцій, я маю на увазі атомних. І ось до сьогоднішнього дня ця станція стоїть.
Містечко, супутник, яке побудоване там і в якому сьогодні проживають люди, абсолютно без роботи. І тому я вважаю, що ініціатива уряду в частині виділення з державного бюджету коштів на побудову на базі цієї станції, газової станції, так званої, тобто буде спалювати вугілля ця станція, будемо мати газ відповідний, супутний, і таким чином використовувати як в промисловості, так і в побуті. Я вважаю, що це ініціативи абсолютно позитивні, їх необхідно підтримувати.
Два законопроекти, які безпосередньо підготував комітет, який ви очолюєте, це боротьба із тероризмом, це програма уряду, та, що розглядалась на засіданні Кабміну, і уточнення до антикорупційного законодавства. Що треба уточнювати, що прописувати в законі?
Що стосується внесення змін до закону про боротьбу з тероризмом, то це сьогодні на часі. Ми з вами вже в свій час цю проблему обговорювали. Можу сказати єдине, що є цілий комплекс таких проблем, які мали б бути уточ... мають бути закладені у базовий закон про боротьбу з тероризмом, починаючи від принципів формування антитерористичного центру і закінчуючи фінансуванням тих заходів, які може гіпотетично проводити в тих чи інших випадках у разі проявів тероризму цей антитерористичний центр. Тобто я вважаю, що це абсолютно необхідно. І я сьогодні, в всякому випадку, як голова комітету у, на нараді у голови Верховної Ради підтримку колег, на мій погляд, отримав. Що стосується закону про внесення змін до закону про засади та запобігання та протидії корупції, то ми не раз вже інформували про те, що закон надзвичайно складний з точки зору його застосування, і з точки зору того, який тиск ми відчуваємо на сам цей закон. Ви пам'ятаєте про рішення Конституційного суду, про те, що дві статті, по суті, цього закону нівельовані, причому дві головних статті, особливо це стаття сьома, яка забороняє сумісництво бізнес і державну службу, і навпаки. На жаль, це відбулося, але в будь-якому випадку є цілий ряд технічних моментів, які треба було б виключити. Ну, наприклад, та ж сама спеціальна перевірка, це одинадцята стаття закону. Ми, практика показала, що не можна проводити спеціальну перевірку, немає потреби проводити спеціальну перевірку людину, яка вже пройшла таку перевірку, прийшла на державну службу і при, ком, при кожному переміщенні з посади на посаду знову проводити таку спеціальну перевірку. Ми просто закидаємо всі державні структури лишньою макулатурою. Тому от ми вносимо такі зміни. Потім в частині суб'єкту. Не може бути військовослужбовець строкової служби, знову ж таки, суб'єктом відповідальності за корупційні прояви. А він у нас там в цьому законі закладений. І цілий ряд таких моментів, які дійсно мали б, ну, скажімо так, вичистити, вибачаю за цей сленг, закон, щоб він був чистіший з точки зору юридичної техніки.
Пане Валерію, оскільки ви дуже тривалий час працювали в правоохоронних органах і, безумовно, ну, не скористатися такою можливістю запитати у вас щодо того, от ця ситуація, яка склалася в одному із торговельних центрів в місті Києва, було вбито три охоронці, вже почали обговорювати, чому в українців зброя на руках так масово, от, не знають, де знайшов цей, ця людина, яка вбила трьох осіб, не можуть просто знайти, яким чином в нього ця зброя опинилася. Потім говорили про те, що Верховна Рада якимось чином має відреагувати на цю всю ситуацію. Говорили про те, що тільки з вісімнадцятого жовтня набуває чинності закон, і приватні структури будуть вже тепер мати при собі якісь спеціальні і зброю, і, там, і кийки, і різні знаряддя, які допоможуть охороняти об'єкти. А на вашу думку, чи назріла от потреба, можливо, в сесійній залі обговорити цю проблему? Тому що, ну, поки що маємо, на щастя, один випадок, щоб не повторилася, не дай Боже, така ситуація ще десь в Україні.
Ну, ситуація непроста. Скажемо про те, що якщо додати до чотирьохсот тисяч чоловік особового складу правоохоронних органів та ще вісімсот тисяч службовців, які сьогодні знаходяться у приватній охороні в нашій державі, то вийде мільйон двісті тисяч чоловік. У нас взагалі сьогодні суспільство, чи, да, суспільство, перш за все, ділиться на дві частини. Ті, які гіпотетично можуть скоювати правопорушення, і на тих, які мають їх затримувати. Тобто ми явно перебираємо в частині мілітаризації, скажімо так, структур як державних, так і недержавних, в даному випадку приватних структур. Але надзвичайно низький, при такій величезній кількості, надзвичайно низький професійний рівень. Це при наявності певних вже і технічних засобів, і таке інше. Чи можна сьогодні взагалі говорити про те, що необхідно дати приватній охороні для того, щоб вона забезпечила належним чином як збереження матеріальних цінностей, до яких, скажімо так, ця охорона представлена, і разом з тим не принижуючи честі і гідності людей, які відвідують ці е, торгові центри, магазини і таке інше. Ну, знову ж це опирається, як правило, в нашу загальну, загальну суспільну, загальну культуру і, і правову культуру. Справа в тому, що в будь-якій державі, в будь-якому суспільстві закон понад усе. На жаль, на жаль, у нас він не працює. А звідси і протистояння, причому протистояння, як бачите, вже частини суспільства. На сьогодні частина суспільства взагалі розділилася на тих, які підтримують караванського стрілка, і ті, які не підтримують.
Взагалі-то небезпечна тенденція. Люди мали знати, що той, хто стоїть на їх сторожі, той, хто призваний захищати їх інтереси, їх життя і здоров'я, так само має бути захищений як суспільством, так і державою. Якщо ж буде навпаки, то ми тоді можемо так далеко чого добратися. Тому в даному випадку, якщо говорити про те, що необхідно дати приватній охороні, то я б сказав би, перш за все, це відповідний професійний рівень підготовки і відбору кадрів. Це саме головне. А вже потім думати, давати їм тільки засоби пасивної оборони, давати їм засоби активної оборони і чи давати їм взагалі в руки вогнепальну короткоствольну зброю. Тобто питань надзвичайно багато і на сьогодні відповідей на них, на жаль, поки немає.
Питань,
Я вважаю, що питання ліцензування приватної охоронної діяльності і питання підготовки кадрів і контролю цієї підготовки все-таки має лежати на системі органів внутрішніх справ. Тільки при такому розкладі може бути певний, певна організація роботи цих структур.
Питань надзвичайно дуже багато, і, зокрема, і до міністра внутрішніх справ. І, як правило, коли в нас в Україні траплялися такі випадки, то приходив міністр в сесійну залу, пояснював, як іде розслідування, що на даному етапі. І зважаючи на це в контексті того, як працює сьогодні парламент, тому що ну, не пленарний тиждень, а пленарний день, по суті, залишився один до виборів. Чи не вважаєте ви, що було передчасним рішення змінити графік роботи Верховної Ради України? І зараз вже лунають думки, що треба в такій формі, можливо, і надалі працювати.
Я абсолютно підтримую, і я й голосував за те, що в той регламент, за яким ми сьогодні працюємо, він абсолютно сприйнятний, тому що в іншому випадку ми перетворимо сесійну залу Верховної Ради просто у майданчик боротьби за майбутні крісла у стінах Верховної Ради. Тому от такий алгоритм, що ми в понеділок зустрічаємося голови Верховної Ради, формуємо порядок денний, а вівторок виходимо, навіть якщо необхідно працювати до двадцяти одної, до двадцяти другої, а то й до дванадцятої ночі, я вважаю, це все-таки краще, чим працювати весь пленарний тиждень, але при цьому перетворювати, повторюю, з трибуну Верховної Ради якраз в той майданчик, звідки мають віщати всі представники всіх політичних сил, наскільки вони найкращі і наскільки вони являються претендентами на крісла в майбутній Верховній Раді.
Це до виборів така форма, на вашу думку, має бути парламент?
Я вважаю, що це має бути до виборів, хоча, знаєте, практика є практика, може вона нам підскаже і на майбутнє, якраз в такому режимі працювати, при цьому скоротивши і кількість народних депутатів.
Можливо. Пане Валерію, от е, сьогодні прозвучала така ідея на засіданні Погоджувальної ради, можливо, і навіть є в формі законопроекту, знову повернутися до питання декриміналізації статей Кримінального кодексу України. Вірите ви в це, що проголосують депутати?
Ви знаєте, я вважаю, що ми взагалі перетворили деякі сьогодні державні структури, які далекі взагалі від функцій розкриття і розслідування злочинів, сьогодні беруться розкривати злочини всі. Мене це особисто лякає. Я не спогоджуюсь з тим, що надто багато видається інформації по тим чи іншим скоєним важким або особливо важким злочинам. Я вважаю, що частина тієї інформації, яка викидається в суспільство і тільки збуджує суспільство, має залишатися предметом тайни слідства. Тільки при такому підході ми зуміємо зберегти і спокій в суспільстві, і разом з тим дамо можливість нормально, спокійно працювати правоохоронним органам. Я, до речі, не прибічник того, щоб ми мали щотижня викликати міністра внутрішніх справ на трибуну Верховної Ради і вимагати звіту. Це не підхід, це не та система, яка взагалі застосовується у стінах Верховної Ради. Тому, що стосується декриміналізації, ми скоро дійдемо до того, що взагалі декриміналізуємо настільки кримінальний кодекс, що його треба буде або відміняти, або приймати новий. Ми цілі розділи вилучаємо із тіла Кримінального кодексу і декриміналізуємо, скажімо так, ті чи інші статті Кримінального кодексу. Ну, наприклад, скоєний важкий серйозний злочин контрабанда, коли із території України на території Європейського Союзу побудували тонель в шістсот метрів, по якому передавали все від горілки і закінчуючи нелегалами. Затримано організовано, організоване злочинне угрупування з міжнародними зв'язками. А сьогодні ми взнаємо, що статті, яка передбачала кримінальну відповідальність за скоєння таких, такого роду злочинів, взагалі немає. Тому що рік назад Верховна Рада відмінила. Я виступав вісімнадцять разів у Верховній Раді, просив не робити цього, але все-таки Верховна Рада проголосувала. Тепер ми говоримо про те, що, бачите, ми поспішили де, дещо раніше, чим цього вимагає взагалі, взагалі життя і практика, практика проголосували за декриміналізацію. Тому до криміналізації треба підходити дуже обережно.
І на завершення нашої розмови питання землі, продажу землі сільгосппризначення. Почули думки депутатів, почули думку Володимира Литвина. А виявляється, тепер є пропозиція продовжити мораторій до дві тисячі чотирнадцятого року, тому що зараз діє заборона до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Минулого пленарного дня звучали пропозиції, ну, два тижні назад, коли збиралися народні депутати в сесійній залі, продовжити мораторій, тоді не голосували ваші колеги. Сьогодні знову хочуть повернутися до цього питання. Яка логіка депутатів? Чому так швидко змінюються настрої в сесійній залі?
Вам відомо про те, що наша фракція, фракція Комуністичної партії, завжди була в цьому плані абсолютно послідовною.
Ми говорили, говоримо і будемо говорити, що земля як матір, нею не торгують. І ті, хто ще вчора виступав за те, що земля вже завтра має стати предметом куплі-продажу, сьогодні починають думати. Тому що не так далеко і не так багато пройде часу, як запитають, хто, як і яким чином розфітькав, вибачте за сленг, всю українську землю. Найдорожче, що взагалі є в нашій державі. Тому і звучать такі голоси, тому що починаємо оглядатися, а чи все вірно зроблено, а чи наскільки ми не спішимо, а чи не правда, що все-таки треба було використовувати землю як предмет, скажімо так, договірних умов, предмет оренди, а не продажу. Тому я вважаю, що не так, не, не за горами той час, коли навіть вже і нова Верховна Рада прийде до того, що все-таки мораторій на продаж землі все-таки треба було б зберегти на більш пізній час, до того часу, поки ми взагалі не сформуємо таку правову базу, яка б дала б, виключила б взагалі сільськогосподарську землю із переліку земель, які мають підлягати продажу, і може Верховна Рада повернутися тільки до того питання, коли земля знаходиться під певними об'єктами, які купляються тим чи іншим інвестором. Тільки в такому випадку можна буде, напевне, вирішувати ці питання.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Я нагадую глядачам, що ми спілкувалися з народним депутатом України Валерієм Бевзом. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.